Все почалося з ідеї та бажання, потім начерки, роздуми, пошуки матеріалу, багато ескізів і проєктів. І ось уже другий день на стінах Дубівської гімназії №2 створюють мурал.
Дивися, у тебе буде така зелена фарба, і ось такий валічок. Ти її трошки собі наносиш, а потім отак розподіляєш, дивися, щоб вона просто тобі не капала. І ти будеш малювати ось цей участок, бачиш, там зверху вже домальовано, твоя задача буде домалювати ось тут, навколо цього кружочка, цього кружочка і цього листочка. Добре?
Мені дуже сподобалось, це був цікавий процес. Я приймала участь у створенні муралу ще 2 роки тому, коли був тільки ескіз цього муралу. Я навчаюсь в художній школі, ми разом з ними малювали його. А зараз я була задіяна на конференціях, ми обговорювали ідею муралу, його створення.
Талановита молодь громади об'єдналася у команду «Юні митці» і створили макет майбутнього муралу. Кажуть, головний посил – стояти до кінця за збереження Карпат, флори і фауни нашої області.
Спочатку молодь цієї громади, молодь шкіл візуалізувала ідеї того, як вони бачать громаду, як вони бачать свою ідентичність, і візуалізувала різні ідеї. Потім громада голосувала за ці ідеї малюнків, і по ітогу переміг цей малюнок, який вже зараз ми, як громадська організація, разом з художниками візуалізуємо разом з дітьми на стінах.
Перед нами постало питання, як об'єднати у громаді є три села з різними назвами: Дубове, Калини, Красне, яка кожне село має свою легенду. Почали ми з дуба, як символ дубового селища. Приєднали калинку в орнаменті, і Красна у нас було використані поля, гори. Мабуть, звідти така легенда походження, що які гори красні. Ми пройшлися символікою нашого краю. Ведмідь це є на гербі Закарпатської області. Орел є символом Тячівського району, що означає процвітання, могутність, сила.
До створення краси долучилися і учні Дубівської гімназії №2, а також Калинівського та Краснянського ліцею. Кожний малював свою частинку рідного села. Діти кажуть, така відповідальна місія у них вперше.
Трішки важко, цим дуже треба акуратно, щоб не завдіти, залізти на другий колір. А так мені взагалі дуже подобається. Я його бачила на конкурсі, він мені дуже сподобався, тому що він дуже такий красочний, дуже кольоровий, гарний.
На стіні вперше, а так малювати я люблю.
Я випускниця цієї школи вже, і буде досить гарно, коли прийдуть, наприклад, першокласники, які в них будуть враження від цього муралу, буде що згадати, тому що ми приймали в цьому участь.
Над арт-об'єктом працюють також професійні художники з Одеси Ігор Матроскін та Денис Уайт. Вони допомагають молоді втілювати в життя цікаву ідею. Окрім цього, Дубівська громада отримала приємний бонус від муралістів із Одеси. На стіні поблизу місцевої піцерії вони залишили серію свого фірмового котика.
У нас є ще проєкт «Культурний десант», де ми їздили до деокупованих територій, спілкувалися там теж з місцевими дітьми, робили для них майстер-класи, малювали разом з ними малюнки. І один з цих малюнків також ми хочемо намалювати у вас тут, залишити як на згадку про себе. Це наш авторський малюнок буде.
Ідею втілюють у межах проекту «Молодь in UA» програми «Мріємо та діємо» за фінансовою підтримкою Агентства США з міжнародного розвитку. Завершили роботу над муралом солодким столом. Дітей пригощали смаколиками, тож, очевидно, вони будуть готові і до інших муралів у громаді.